Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
Вітаю! Ви дивитесь підсумок тижня на Суспільному. Сьогодні розповідаємо про пільги, на які мають право студенти, внутрішньо переміщені особи, що здобувають освіту у двох державних волинських вишах – Волинському національному університеті імені Лесі Українки та Луцькому національному технічному університеті. Якими пільгами вони користуються та яких пільг не вистачає – далі у випуску. Нагадаємо, що таке статус ВПО та хто його може отримати. Внутрішньо переміщеною є особа, яка залишила або покинула своє місце проживання через негативні наслідки збройного конфлікту, тимчасової окупації, проявів насильства, порушень прав людини та надзвичайних ситуацій природного або техногенного характеру. І таке переміщення відбувається в межах України. Від початку війни з 2014 року статус ВПО могли отримати українці, які виїхали із Донецької, Луганської області та Криму. Після 24 лютого 2022-го повномасштабного вторгнення відбулися зміни. Наразі за законом України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб подати заявку на оформлення статусу ВПО можуть люди, які покинули свій дім через війну та оселилися в іншому місті в межах України, навіть якщо це була зміна місця проживання в одній громаді. Кількість студентів зі статусом внутрішньо переміщеної особи, які здобувають освіту у Волинському національному університеті імені Лесі Українки, щороку зростає, розповіла Суспільному проректорка із навчально-виховної роботи та комунікації Наталія Благовірна. Наталка Клекоцюк продовжить тему.
За останні 3 роки кількість вступників зі статусом ВПО суттєво зросла, говорить проректорка Наталія Благовірна. Змінилася і їхня географія.
Якщо у 2021 році їх було усього 11, у 2022 – 75, у 2023 – уже 105. Цього року ще 50 осіб на перший курс додатково вступило. Зараз найбільше у нас вступників з Харківської області. Окрім того, це Донецька область, це Запорізька область, Херсонська область. В минулі роки це більше були області Луганська і Донецька. Статус внутрішньо переміщеної особи, він відразу закріплює перевагу поселення в гуртожиток. Зрозуміло чому, тому що це приїжджають з інших областей, які є окупованими. Проблема житла для здобувачів освіти цієї категорії є важливою. Окрім того, зберігається пільгова оплата, 50% знижки за проживання в гуртожитку.
19-річна студентка Аксінія Марченко із Запоріжжя живе у гуртожитку. Дівчина вступила на бюджетну форму навчання у ВНУ імені Лесі Українки у вересні 2022 року за спеціальною квотою.
У мене була квота друга, Запоріжжя було зона бойових дій.
І це мені допомогло вступити на бюджет.
Для студентів зі статусом ВПО Волинського національного університету імені Лесі Українки, зі слів проректорки із навчально-виховної роботи та комунікації Наталії Благовірної, доступна соціальна стипендія.
Вони можуть отримувати два типи стипендій. Це академічна стипендія, тобто стипендія, яка призначається за результатами того, як складено було сесію. І вони мають право теж паралельно здобуття соціальної стипендії, власне, обирають, який саме тип стипендії вони би хотіли отримувати.
Третьокурсниця Вікторія Франчук із Нікополя обрала для себе академічну стипендію.
Я отримую стипендію за рахунок навчання, бо я навчаюсь на відмінно. Є пільги певні за рахунок студентського квитка, наприклад, проїзд містом. Тобто в нас є пільга в тролейбусах, 4 гривні ми платимо замість 8 за проїзд в тролейбусах, але автобус йде зовсім без пільг.
Також студенти, які мають статус ВПО, мають право на повну або часткову оплату навчання за кошти державного та місцевих бюджетів, на безоплатне забезпечення підручниками та користування інтернетом, розповіла проректорка Наталія Благовірна. Крім пільг, у ВНУ імені Лесі Українки для студентів-переселенців діє психологічна підтримка.
У Луцькому національному технічному університеті навчається 120 студентів внутрішньо переміщених осіб. Три десятки з них вступили на перший курс цього року. Як розповіла Суспільному ректорка навчального закладу Ірина Вахович, для проживання студентів і викладачів, які мають такий статус, реконструювали приміщення на вулиці Олени Пчілки.
За допомогою європейських коштів, зокрема програми НЕФКО, ми мали змогу відбудувати, перетворити один з учбово-лабораторних корпусів на гуртожиток для внутрішньо переміщених осіб. Відповідно, ми маємо можливість, щоб гарно діти проживали і в чудових умовах, все абсолютно оновлене, з меблями, з технікою. Чекаємо наступну хвилю. Всі студенти оплачують проживання в гуртожитку біля 600 гривень в місяць. Знову ж таки, якщо б вони не отримали допомоги від держави, згідно всіх постанов і законодавства, вони б оплачували лише 50% цих витрат, але вони обирають допомогу від держави, бо вона має більшу суму, ніж знижка на проживання в гуртожитку.
Першокурсниці Кіра та Марія приїхали навчатися на Волинь із Дніпра. Статусу внутрішньо переміщених вони не мають. Розповідають, тут спокійніше. Їхнє місто зараз під постійними обстрілами, тому шукали навчальний заклад на заході країни. Студентки розповідають, їх поселили в гуртожиток, що на проспекті Відродження. Кімната, де живуть, потребувала ремонту.
Видраїли ту кімнату, пофарбували батареї, радіатор, відпиляли там багато всього, повісили собі полички, зробили, облаштували такий балкон.
У Львові, наприклад, також спокійне місце, але дуже багато студентів поступило. З квартирою були питання, а тут в Луцьку я думала, що не такі будуть питання з квартирою, але, на жаль, і ціни високі, і Дуже багато студентів, ну немає взагалі квартир для студентів, тільки на підселення. Нам одразу сказали, що ми будемо жити в гуртожитку, тому що ну куди нам подітися.
Знімальна група Суспільного побувала в гуртожитку для внутрішньо переміщених осіб Луцького національного технічного університету. Як живуть студенти, бачив Павло Мельничук.
Це третій гуртожиток Луцького національного технічного університету. На першому поверсі проживають викладачі та студенти релокованого Донецького національного технічного університету, на другому – Волинського вишу.
Ось моя кімната, в якій я проживаю в цьому гуртожитку. Я заселився в кімнату один з перших, то я обирав собі ліжко, поверх.
Михайло – першокурсник із Маріуполя. За 3 тижні після повномасштабного вторгнення хлопець разом з родиною покинув місто.
В мене дідусь з мамою ходили до драмтеатру, там приїжджала місцева поліція, влада розповідала ситуацію в місті, там коли евакуація, то все. Ось, і 15 березня люди просто вирішили зібратись колоною і виїхати. Ми теж зібрали речі, покидали то зранку, поїхали. Драмтеатр полетіло 16 березня, а виїхали ми 15-го.
На Волині Михайло залишився у Нововолинську. Його дідусь, каже, родом із сусіднього села. В цьому місті хлопець закінчив школу, вирішив продовжити навчання у Луцьку.
Поступив в науковий ліцей, в математико-інформатичний клас. Ось, і там нас навчали на інформатиці мові Python. А мені це сподобалось, тому я вирішив поступати якби на айтішника. В мене є квота зареєстрована як внутрішньо переміщена особа, то я в рейтингових списках був якби попереду. Як ВПО мені одразу в цей гуртожиток запропонували заселитись. Плата тут виходить в місяць 800 гривень за гуртожиток. Ну це якби як і всі гуртожитки, може навіть менше. Хлопець, що зі мною зверху живе, то він з Луганської області, ще один хлопець з Покровська і теж один хлопець з Луганської області.
Третьокурсник Максим Москвітін – переселенець з Харкова, живе у цьому гуртожитку з часу його відкриття.
Я ж коли почалась війна, був ще школярем і закінчував школу вже тут. Подумав, куди поступати, і от знайшовся університет. Зв'язали, сказали, що є можливість поселитися у новий гуртожиток. Майже рік тут живу. Швидко адаптувався до нових умов. Гуртожиток шикарний, як для студентів, гарні кухні, ну місця дуже багато.
Гуртожиток для внутрішньо переміщених студентів і викладачів розрахований на 180 людей, каже комендант Юрій Кондіус. Чоловік 2015-го переїхав на Волинь із тимчасово окупованого Криму. Каже, керує гуртожитком з часу його реконструкції.
70 студентів є, є у нас і викладачі у нас внутрішньо переміщені особи.
З сім'ями проживають чотири сім'ї. Є вільні місця, але чекаємо, ще повинні під'їхати, ще будуть ще студенти.
На кожні чотири студентські кімнати кухня, пральня для всіх жителів.
Гуртожиток облаштований пральними машинами, 7 штук на весь гуртожиток і 3 сушильні машини на весь гуртожиток. Всім хватає, черги нема.
Статус гуртожитку зобов'язує його жителів дотримуватися правил проживання, розповідає вахтерка Валентина Мосор.
Діти мають прийти до 11 години, вони мають бути в себе вже. Ми не маємо з ними проблем. Досить такі врівноважені, хороші діти.
Нагадаємо, сьогодні в інформаційному підсумку на Суспільному говорили про пільги, на які мають право студенти внутрішньо переміщених осіб. Стежте за новинами області на сайті Суспільне Луцьк та наших сторінках у соцмережах. Маєте новини чи запитання, пишіть нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на екрані. На все добре.